25 грудня весь світ відзначає Різдво Христове. Ми бажаємо, нехай Бог оберігає кожну родину від голоду, від холоду, від розрухи й болю. Нехай розвіє жаль та смуток десь в далекім полі. Хай додому з перемогою вернуться солдати, нехай з радістю зустрінуть діти свого тата. Хай коляда дасть нам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій з янголських у звістці 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місці вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах, на соломі, щоб пастухи та мудреці прийшли й побачили у ньому царя Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарує в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Вкраїну. Він упав героєм.
Та востаннє мовив, як мав помирати: любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та ну мов дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає. Загинув в бою, але житиме з небом. Бачив він багато кривавих картин, та знав, що кров зацвіте буйним степом.